Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Виїхали в поле, бризкаємо ріпак. Такий у нас оприскувач. Хто вже давно за мною спостерігає, ви його вже бачили неоднократно. Обробляємо зараз ріпак декількома препаратами, зараз покажу якими. Льємо сто п'ятдесят літрів на гектар. Зараз у нас вітер три метри на секунду десь приблизно, на хвилину. І скорость руху. І у нас ще а, температура дванадцять-тринадцять градусів, тобто все оптимально, можна працювати. Тракторист он виліз, дивиться кількість рідини, яка у нього є. Зробив він круг, стоїть у нього система виливу Браво, тобто якщо він буде перекривати, то буде автоматично відключатися у нього е, форсунки, тобто вони не будуть бризкати, якщо він буде потрапляти на рядок. От бачите, виключилися у нього край, тобто він захватує, перекриває. У нього вже не працюють чотири форсунки в даному випадку. Треба йому збільшувати проміжок. Зараз він вернеться назад, я йому скажу. Проміжок між внесенням гербіцидних, навіть не гербіцидних, тут в даному случаї стимуляторів. Гербіцид по цьому полю не вноситься, хоча тут був яр озимий ячмінь в минулому році, десь подекуди по краям він зійшов, але так по полю не критично, його нема. Зараз хочу вам показати, таким, як я казав, драконом возимо воду. Він для цього тільки у нас залишився. Бочка десять тонн, десять кубів. Ось ми вносимо препарат Сингенти Сітар. Це стимулятор, тобто синхронізатор. Супермачо, це прилипач, Оракул, Бор вносимо фірми і Бомбардір Дуо це інсектицид. Тобто по цьому полю ми гербіцидом не працюємо. Ну, така ситуація, такими препаратами працюємо. Ну, ріпак себе дуже непогано почуває. На сьогоднішній день це одне з найкращих ділянок наших. Як ви бачите, він вже пішов в рост, дуже сильно змінюється.
Ось гілкується, ми його сітаром трошки приглушимо, дамо розвинутися гілкам боковим. Ну і ось бачите хвороби, зупинити розвиток оцих хвороб, які у нас на сьогоднішній день є, бо вони будуть впливати на наш врожай. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.